Моя відповідь, можливо, когось не, не влаштує, а когось влаштує. Передумовою і для позитивної відповіді на ваше питання є: є саме нищівна, нищівна поразка армії Росії від. І повне вигнання Росії із 음, території України тільки українське керівництво, народ і армія і захід спільними зусиллями можуть забезпечити такий результат. Не можна присоромити Росію і заставити її вивести свої війська, якщо це не буде зроблено з силою з -з зброї. Вони звідси не підуть. Але якщо це станеться, то я гадаю, що Росія сама впорується з завданням зміни режиму. І третю складовою моєї відповіді, можливо, хтось буде незадоволений цим. я не думаю, що цей процес буде дуже приємним. Я, я думаю, це те, що приведе до того, що в Росії називається смутні времена. Можливо, це будуть дуже жорстокі часи. Я можу сказати, що у близькому майбутньому може виникнути ем, така ситуація, коли Дуже мало вірогідності, що Путін і його оточення у близькому майбутньому буде притягнуто до міжнародної відповідальності, навіть якщо він виживе цьому процесі фізично. Друге запитання, яке нам поставили, це особиста і колективна відповідальність, колишній президент ФРГ Ріхард Ріхард по 40 роках закінчення Другої світової війни, по роках рефлексій, які зараз визнаємо моя країна, 8 травня як день визволення для моєї країни. Нічого було не було кращого, ніж поразка нацистської Німеччини. І по 40 роках після цієї війни у нас є президент Росії, який може таке казати: не знаю, чи вони це усвідомлюють і це Найважливіше визнання колективної відповідальності, коли керівник країни може це сказати. Особиста відповідальність є дуже багато видатних росіян, які говорять сьогодні про необхідність, аби прості росіяни усвідомили. Індивідуально особисто відповідальність що це не означає. Чого це не означає? Це не означає, ми маємо це розуміти, що кожний росіян або більшість росіян відповідають за те особисто, що війна почалася. Я це можу розвинути цю думку, але це точно не означає такого. Кожний простий росіянин не відповідає за те, що вони не вийшли з протестами, а потім їх поб'ють і. Кинуть в'язницю, це цього не означає точно. Але що це означає? Це те, що кожний росіяни саме тому, що він росіян чи вона росіянка, несуть відповідальність за свою моральну позицію щодо цієї війни. І е, я б хотів процитувати тут Данте, який казав, що найгарячіше місце в. Е, Пеклі відведено тим, хто в часи моральної кризи залишався нейтральним. Росіянин, який каже: я не війну, не хо я е хочу відсидітися. Таким чином несе відповідальність свою особисту відповідальність, і останній момент, якщо у мене час є, будь ласка що означає завершення війни? Більшість людей тут вважають і переконані, що немає альтернативи, аби Україна перемогла. Але ми маємо розглянути і протилежний результат результат, тому що якщо війна закінчиться, без остаточної нищівної перемоги України і поразки Росії. То тоді Україні загрожує розруха, тому що будуть і внутрішні конфлікти, і зовнішня дестабілізація з боку Росії. Вплив на Європу буде глибоким і також нещивним. і це вплине на рівень довіри і репутації. Всього західного світу не лише в очах Росії, але й в очах Китаю. І неспроможність досягти справжньої перемоги матиме надзвичайно серйозні і тривалі наслідки для світу, і лише якщо ми їх розглянемо, проаналізуємо активно. і Це ще один момент. План маршала для Європи збільшив ВВП Європи в той час лише на 5%. Окрім того, що він був чітко спрямований, план Маршала 47-го року, і після того створив політичну довіру, і в завдяки якій приватний капітал пішов в Європу на віднобудовує відновлення. І якщо війна не закінчиться остаточною перемогою України, як каже пані Олександра, жорсткі серйозні. Гарантії безпеки не будуть дані Україні, то завжди буде загроза нових воєн в майбутньому і не можна буде значуще відбудувати Україну. Немає такої позиції посередині. Нейтралітет неможливий, тому що він приведе на практиці к абсолютно. Трагічним подальшим наслідком